Правила участі у ЗНО прості. Із собою обов'язково треба мати паспорт чи свідоцтво про народження, сертифікат Українського центру оцінювання якості освіти та запрошення перепустку. Розпочинається тестування об 11 годині. Прийти у пункт тестування потрібно не пізніше 10:50. Із собою можна мати воду у прозорій пляшці і обов'язково зо дві ручки з чорною пастою. Організатори радять напередодні ЗНО навідатися у пункт тестування, щоб достеменно знати, де він знаходиться. Запрошення учасники отримують одночасно на свою домашню адресу поштою, а також електронним способом на персональній сторінці в інтернеті. Вони однакові і обидва запрошення достовірні.
Єдине, що непокоїть і нас, організаторів тестування, і, очевидно, самих абітурієнтів, що ще не всім на домашню адресу прийшли запрошення на тестування. Це зв'язано, очевидно, з проблемами фінансування Українського центру оцінювання якості освіти, але ці запрошення є на персональних сторінках, тому за номером сертифіката і пін-кодом потрібно обов'язково зайти на свою персональну сторінку, роздрукувати це запрошення, попередньо сформувавши його. І таким чином наші абітурієнти будуть знати адреси і пунктів тестування, і дати, коли вони будуть складати ті чи інші тестування.
Під час самого тестування проведуть так звану технологічну перерву. У клас зайде спеціальна комісія, яка перевірить розсадження абітурієнтів і, ймовірно, металодетектором перевірять наявність технічних засобів. Тому телефон чи інші прилади організатори радять одразу залишити на столі для особистих речей. Також абітурієнтам радять задля успішного написання ЗНО зосередитися, не відволікатися на розмови і не старатися кудись підглянути. Взагалі ніяких додаткових матеріалів на тестування радять не брати. За списування і користування технічними засобами минулоріч з тестування вилучили 10 вступників.
У нас є від 35 до 80 навіть питань в тестах, тому за такий час списати щось можна одне питання, можна два питання, але не більше. Тим паче, що ми налаштовуємо наших працівників на те, щоб вони строго контролювали абітурієнтів, тому що всім створюємо однакові умови, а хтось списує, а хтось не списує, це вже не однакові умови, і тим самим ми порушуємо процедуру проведення тестування.